Євген Степанович Товстуха – видатний лікар та фітотерапевт. Людина, чий науковий та практичний досвід в галузі траволікування відомий далеко за межами України. Розроблена Євгеном Товстухою технологія вирощування лікарських рослин та виготовлення з них лікувальних засобів є величезним надбанням світової фітотерапії. В нашій програмі Євген Степанович поділиться накопиченими за півстоліття лікувальної практики знаннями і дасть відповіді на ваші запитання. Чи можна зменшити внутрішньочерепний тиск у маленької дитини рослинними препаратами?
Рослинними препаратами можна зменшити внутрішньочерепний тиск, знаючи причини. А причини можуть бути запального характеру, мож, можуть бути зміни у судинній системі, можуть також, як не дивно, бути і спадковими. Треба так і, безперечно, використовувати ті лікарські рослини, які можуть надійно допомогти. Які ж це лікарські рослини? Це, ну, насамперед, якщо говорити про е, наші універсальні е, засоби, так це тут найбільше підходить номер дванадцять. А також настойка глоду, кропиви серцевої, чорної тополі, медунки лікарської і талабану польового. Як користуватися? Краще користуватися, безперечно, нон вживати до їди, а настойки після їди. Вважається так, що дитин, дитина одно, одного року чи до року, чи немовля, то вживається, застосовується дві-три краплі настойок, а потім далі вже в залежності від того, там чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять, одинадцять і дванадцять на кожний рік додається по один-дві краплі. І починаючи з дванадцяти років, вже настоянки можна вживати так, як і дорослим, цебто по п'ятнадцять, двадцять, тридцять крапель три рази в день або до їди, або після їди. Ну і, безперечно, Перевіряти дію цих засобів уже безпосередньо вимірюючи внутрішньочерепний тиск даної дитини.
Чи використовуєте ви чаполоч або по-народному зубровку у своїй лікарській практиці?
Чаполоч запашна в українській народній медицині відома з давніх-давніх часів. Ще в листі Миколи Віталійовича Лисенка до академіка Яворницького, де він подорожував там у козацьких регіонах, він писав, що багато поширених площ неплідною травою чаполоччю тут є. Отже, чаполоч запашна або по-російськи зубровка душистая, поширена в Україні лікарська рослина. Її використовують у лікеро-горільчаний напої. Ми використовуємо для лікування багатьох лікарських, багатьох недуг, в тому числі навіть онкологічний. Отже, повернемось до опису чаполочі запашної. Чаполоч запашна. Ось її ботанічний малюнок. Її тяжко відрізнити від пирію звичайного, але пирій, пирій, коли ви візьмете її потрете, то ніякого запаху немає. А от чаполоч має такий надзвичайно приємний аромат. То чаполоч запашна, багаторічна трав'яна рослина з довгим повзучим кореневищем. Чаполоч запашна росте на сонячних узліссях, лісових галявинах, у лісосмугах, на виробках, біля вологих долин та луках. Сировина. Заготовляють стебла, які зрізують під час цвітіння. Сушать і, і в'яжуть у пучечки і зберігають у щільній паперовій тарі. Хімічний склад. Рослина використовується лише в народній медицині. Е, відомо, що вона містить гіркоти, кумарини. При висиханні рослина набуває приємного запаху. Кумарини – це велика група природних речовин, які мають дуже різноманітні біологічні властивості. Вони виявляють спазмолітичний і Фотосенсибілізуючий вплив, знімають спазми коронарних судин і розширюють їх, характеризуються павериноподібними механізмами дії, проявляють онкостатичні властивості. Здавна у народній медицині застосовують горільчані настойки чаполочі запашної як засіб для поліпшення апетиту, а також для підвищення секреції шлункового соку при гастритах. Застосовують чаполоч у суміші з листками подорожниками, коренями алтеї, травою золототисячника, золототисячника, чебрецю звичайного. Ми також використовуємо е, широко і у своїх дослідженнях ми навіть увели її у фармакопейній статті у минулому.
Євгене Степановичу, які рослини можуть зменшити м'язове напруження у дитини, хворої на Д Ц П? Чи взагалі є такі рослини?
Дитячий церебральний параліч – це надзвичайно складне, тяжке і проблематичне захворювання, яка, яке викликається вірусом і вражає дитину, і робить її інвалідом іноді на все життя. Які ж рослини можуть впливати на цей вірус і які взагалі препарати? У нас є препарати номер шість, номер дванадцять і номер дев'ять. Їх вживають до їди. Препарати, власне кажучи, настоянки, які діють на цей злісний вірус, також є в нас це настоянки чорної тополі, це перстачу сріблястого, це цикорію дикого або культивованого, це настойки ехінацеї, це настойка берези, це настойка горіху волоського, і це настойка медунки лікарської, і це препарати, такі як поліневрити і пропобесан. Поліневрит застосовується в переважній більшості для втирання у хребет і ті, ті напружені м'язові ділянки, які найбільше дитина відчуває. Також подібно застосовується і пропобесан, і ми можемо варіативно додавати у пропобесан і Того препарату, який знімає оцю напругу м'язів. Можна використовувати або по днях, або навіть, скажімо, ранком використовувати препарат поліневрити, а значить, надвечір, надвечір вже використовувати проповесан чи навпаки. Лікування надто тривале, але треба сказати, що воно не тільки лікує загальну недугу, а й знімає оці напружені м'язовий, м'язовий стан, який, власне, не дає дитині ні ходити, ні, ні розвиватися і зводить її до такого страшного інвалідного стану.
Чи можна бути впевненим у безпечності прийому ваших фітопрепаратів для вагітних жінок?
Є низка рослин, які забороняється вживати вагітній жінці, бо ці рослини можуть, викликають приплив крові до тазових органів, можуть мати абортивні наслідки. Це такі рослини, як материнка, це настойка календули, це настойка шавлії, настойка коренів з кореневищем оману високого і настойка хмелю. Але є багато рослин, яких можна, які надійно можна застосовувати для лікування вагітних жінок. Це дуже часто для лікування печінки, коли особливо буває токсикоз першої половини вагітності і другої особливо, то тоді гарантовано можна застосовувати такі лікарські рослини, як сідач коноплевий, це стовпчики з примочками кукурузи звичайної, це настойка барбарису, це настойка синюхи блакитної, цикорію, це настойка чорної тополі, тополі, настойка перстачу і споришу звичайного. Це дає можливість дуже часто позбавляти доти, вагітну жінку від, від токсикозу вагітності, щоб вагітність розвивалася як першої половини, так і другої, і щоб вагітність розвивалася нормально, і щоб майбутня мати народила нормально доношену дитину.
Які рослини можуть швидко допомогти при діареї?
Діарея – це у простонароді пронос. Це тоді, коли вживається їжа, вона не проходить формування калових мас і відбувається, власне кажучи, порушується всмоктування, засвоєння їжі і, і зневоднення організму. Вживаються най... у фітотерапії такі найпоширеніші і ефективні рослини, як родовик лікарський, перстач сріблястий, скумпія звичайна, подорожник великий, парило звичайне, стовпчики з примочками кукурузи звичайної. Треба сказати, що якщо говорити про швидку дію, то ну, власне, тут ще про е, причинні фактори, дивлячись, же які, це може бути отруєння, може бути отруєння, коли, власне кажучи, пронос є захисною функцією. Це може бути вплив най, найрізноманітніших чинників харчових, це може вплив найрізноманітніших чинників інфекційних. І от ці лікарські рослини, перечислені нами, вони і діють. Вони, ну, по-перше, проводять детоксикаційну дію і діють на ті причини, які призводять до виникнення проносів або тимчасових, або таких тривалих.
Євгене Степановичу, ви використовуєте спиртові розчини на листках чорної тополі та берези бородавчастої. Чи відрізняються вони за складом від настоянок на бруньках?
Ну, ми вже у своїх розповідях розповідали про широке застосування бруньок чорної тополі і берези бородавчастої для лікування і опіків, і найрізноманітніших захворювань сечостатевих органів, печінки, дихальних шляхів, травного тракту і сечостатевої системи. Потім ми, ми почали застосовувати листки як чорної тополі, особливо у перших місяців, коли вони ще мають такі Ароматичний запах і того, і того. І на численних клінічних дослідженнях ми перевірили, що значення їх і ефективне лікування не поступається брунькам берези бородавчастої і чорної тополі. Через те ми увели у свою практику і збір, і консервування, і використання, і широке використання листків чорної тополі і берези бородавчатої, тому що їхня дія і, і вона автентична. І це дає можливість, так би мовити, не, не руйнувати, власне кажучи, рослин, тому що зібрані листки, вони потім відновлюються в бруньках, і це зберігає ці надзвичайно цінні лікарські і природоохоронні рослини.
Маю таку біду, як випадіння уретри. Лікарі радять операцію, але поки що призначили протизапальне лікування. Чи зможу я обійтись без операції завдяки фітотерапії?
Випадіння, ну, взагалі, уретра – це один із, одна із ділянок, це сечостатевих органів. Тут е, треба подумати, яка ж причина випадіння цієї уретри. Е, вона може бути найрізноманітніших причин. А це захворювання нирок, захворювання взагалі сечового міхура, захворювання взагалі сечостатевої системи. Це може бути і взагалі порушенням надзвичайно складних обмінних процесів. Для лікування ми пропонуємо такі препарати, як настойки чорної тополі, настойка берези, настойка перстачу сріблястого, настойка родовика лікарського, настойка споришу, настойка груші і настойка горіху волоського. Із готових препаратів та, таких треба назвати, це нон номер шість, який також може усувати причини випадіння уретри.
Свої питання ви можете залишити на сайті товстуха крапка ком. Координати фітоцентрів Євгена Товстухи ви бачите на своїх екранах.